Всім привіт! Це я, як мене звати, здається, капітан Гак. 2 місяці не писав відоси, я повернувся. В прямому і переносному смислі не без втрат. Як бачите, пропав двойний подбородок. <laughs> Ну, це нічого, зараз поправимо. Купив кексиків. Щось мене довго не було, їх почали називати мафінами, неподобство. І якісь стрьомні люди в кошачьих масках лазять. Вроде би не Хеллоуін, ну будемо відслежувати. Як наче мене вічність не було. Такі пироги, не розводю болтологію. Набиваюсь кексиками. Відос. Скажіть, та я скажу, на телефоні два відоси ще було про ловлю коропа з адміралом, але це зовсім інша історія. Я тут проїздом в городі, так сказати, на дооснащення, але це зовсім інша історія. Можливо, колись скоро десь побачимося. Відоси особо нема смысла писати. В армії кормлять хорошо. Так що відоси смысла писати немає, як ви розумієте. Я ситий. <laughs> Отакі пироги. Але в загашнику трошки залишилось. Дякую, хто підписував нас, підтримував нас матеріально і фізично. Чути, матеріально і морально. Ваші грошики пригодились. Весь взвод на них непогано кушав. І я теж. Як я казав, в армії кормлять хорошо. <coughs> Ну, всегда можна лучше. Снікерси, шоколадки, кофе. Та й не всі були з грошима, кого бусифіцирували. Ви самі розумієте, ці люди були без нічого, їх треба було підтримувати. Того, хто йде в армію добровольно, беріть комплект ложок, вилок не треба. Пару тарілок, я брав 5-6 чашок. І всі розлетілись в перві полчаса, бо люди були без ніфіга. В армії все видадуть. Ну коли, контрольне слово, коли, це зовсім інша історія. А взагалі все хорошо, не знаю, що всі так бояться. Можна сказати, мені навіть понравилось. Особливо, як зараз кормлять, жити можна. Отакі пироги.
Всім добрий ранок. Оп, подайте мені відро. Карась, святі карасі, хоча тут коропи. Оп, щось ви низьковато дивитесь. Чебрець часник, дві пачечки взяв. І линь карась. Назаді написано, а спереді червоний черв'ячок. Не знаю, чи є тут лині чи карась, не ловив ні разу. Але на черв'ячка тут народ інколи лове. Обана. Обана. Оп. А короп уже є. А короп уже тут. Як тут. Ого! Підібрав як.
Десь. Ні, ось сьо. Ти, папка, брось підсаку. Брось підсаку.
Ну, брось.
Не ходи. Зачем ти її туди ложиш? Де ти її взяв? Положи на место. Ось сьо підсака лежить. Та, яка должна лежати. Рядом вже готова.
Ти сюди будеш виводити?
Кудась виведу, я не знаю ще. Нічого зовсім. Де він, що він? Вроді не зачепив. Ні, не зачепив, пройшов. Оп.
Тут хорошо.
От так от. Та йомаю, що ж воно? Нічого не видно.
Воно здоровий, наверное.
Тихо. Хороший. Ну що?
Ого. Килограмма 3 есть, если не більше.
Да, есть. Може і більше. Ще й не за губу, а під бороду зачепився.
Ну, яка разниця, що главное, що виловив.
Оп, велика. Да. Оп. От такий от гарнюній коропець на второй лінії у нас. Красавчик. Не жарко, можна подержати подовше. Але все одно, оп, ми його відпустимо. Порядок. Непоганий початок. Так. Перезакидон. Кстати, це вудлище тільки був закинув. Воно недовго і простояло. Нормально так. Часник чебрець спрацював. Реальний фіш. Тільки одну пачку замішав, до второї добрався.
Нову підмішувати з остатків. Надо би ще пеліца якогось додати. Але це зовсім інша історія. Так. Раз работає чебрець часник, не бачу сенсу. Оп. Щоб не розсипалося, то вічно тут весь мостик прикормки, а я потім вступаю, ходю. Оп. Єсть. Різнокольорова фракція і різнобарвна, так сказати, крупнокаліберна. А ну, секундочку. Тут як у людей зроблено. Зараз перевіримо. Да. Купивши пачку в магазині, можна подивитися, якого кольору прикормка і її состав. І видно зернові і печиво. Ну і плюс добавочки. Так, ладно, не розводимо болтологію, розводимо прикормочку. Надо набрати води. Оп. І атрактанта добавить туди. І так у нас була клювака. Оп. Сидить. Попався. Вітер піднімається. Там. Він десь всередині буде.
Вон тут.
Нет.
До туалет я не бачу.
Папка, не кипішуй. Все, порвався. Одірвався. Здоровий був, сильний. Буває, нічого страшного. Нічого страшного. Перезакинемо. Перезадуплить. Оп. Вітер, кстати, розвернувся на 180 градусів. Я в шокі. На ровному місці. Оп. Нитка була, може того і зійшов, ну не факт. Не факт. Розберемося. Та ми ще нікуди не їдемо, це я просто кажу, що в нас остався червоний <laughs> черв'як реал фіш. Збираємося і їдемо додому. Ну, насправді ми йдемо знімати другу частину, а не додому. Он в тіньок би десь заховався під дерево чи ще десь.
Та я тут сховався,
На стрьомі. На приколі. Ну то таке. Що ж, погнали додому.
<coughs> Всім привіт. Це я, як мене звати, здається, капітан Гак. 2 місяці не писав відоси, я повернувся. В прямому і переносному смислі не без втрат. Як бачите, пропав двойний подбородок. <coughs> Ну, це нічого, зараз поправимо. Купив кексиків. Щось мене довго не було, їх почали називати мафінами, неподобство. І якісь стрьомні люди в кошачьих масках лазять. Вроде би не Хеллоуін, ну будемо відслежувати. Як наче мене вічність не було. Такі пироги, не розводю болтологію. Набиваюсь кексиками. Відос. Скажіть, та я скажу, на телефоні два відоси ще було про ловлю коропа з адміралом, але це зовсім інша історія. Я тут проїздом в городі, так сказати, на дооснащення, але це зовсім інша історія. Можливо, колись скоро десь побачимося. Відоси особо нема смысла писати, в армії кормлять хорошо. Так що відоси смысла писати немає, як ви розумієте. Я ситий. <laughs> Отакі пироги. Але в загашнику трошки залишилось. Дякую, хто підписував нас, підтримував нас матеріально і фізично. Тьфу ти, матеріально і морально. Ваші грошики пригодились. Весь взвод на них непогано кушав. І я теж. Як я казав, в армії кормлять хорошо. <coughs> Ну, всегда можна лучше. Снікерси, шоколадки, кофе. Та й не всі були з грошима, кого бусифіцирували. Ви самі розумієте, ці люди були без нічого, їх треба було підтримувати. Того, хто йде в армію добровольно, беріть комплект ложок, вилок не треба. Пару тарілок, я брав 5-6 чашок. І всі розлетілись в перві полчаса, бо люди були без ніфіга. В армії все видадуть. Ну коли, контрольне слово, коли це зовсім інша історія. А взагалі все хорошо, не знаю, що всі так бояться. Можна сказати, мені даже понравилось. Особливо, як зараз кормлять, жити можна. Отакі пироги.